Всім привіт! Автоплощадка LuxCarsIf. Сьогодні я вам показую знову автомобілі та їх ціни. Всі посилання на цю площадку буде у мене знизу в закріпленому коментарі. Тож переходимо та оглядаємо автомобілі. Volkswagen Golf Plus. Офіціал, 2010 рік, 1,6 дизель механіка, 128 тисяч кілометрів пробігу, 7400. Наступний автомобіль у нас є Kia Ceed, 2018 рік, 1,4 механіка, 27 тисяч кілометрів пробігу, ціна 12 тисяч 950 доларів. Автоплощадка LuxCarsIf. Ford у нас C-Max, 2.0 бензин гібрид, автомат, передній привід, 2015 рік, 150 тисяч кілометрів пробігу, ціна 12 900 доларів. Нова зимова гума, підготовлений повністю до зими. Будь-які перевірки на будь-якому СТО. Nissan Juke, 2013 рік, 1,6 бензин, автомат, 195 тисяч кілометрів пробігу, ціна 9700 доларів.
Всі ціни на автомобілі ви можете знайти знизу за посиланням в коментарях. Telegram, Instagram та TikTok. На сьогодні все. До нових зустрічей.